Оскільки література, писемність є способом збереження і розвитку будь-якої мови, то а я користуюся на щодень і у мовленні, і у мисленні українською мовою, то було би страшенно якось парадоксально і нелогічно, якби я писав не цією мовою. І мені здається, що це не залежить від якихось кон'юнктурних речей. Це є мій вибір, я знаю, заради чого я це роблю. Я це роблю заради збереження себе, заради збереження свого психічного здоров'я. Переходь на українську, говори рідною.